Васьок. Васьок каже, що класна тачка. Багажник у нас дуже здоровий, машина у нас не семимісна, проста. Так що, якщо вам не потрібна семимісна машина, але з великим багажником, то ось цей варіант вам ідеально підійде. Це в нас Santa Fe 2014 року з двигуном 2.4 GDI. Це в нас Atmo, тут уже встановлений газ, вона у нас на дуже гарній комплектації. У нас тут лінзи, такі туманочки гарненькі. Ну, взагалі, прям дуже хороша комплектація. Вона у нас на зимовій резині в гарному стані. Це у нас 17 диск, до речі. У нас присутній безключовий доступ, сліпі зони є, пам'ять сидінь на два чоловіка. Так, у нас тут регулювання електро, все чотенько, шкіра у нас з перфорацією, вона така сіренька. Гарно дуже салон виглядає по-багатому. Ну, якщо вона не з перфорацією, то понятно, що у нас тут і підігріви є, і вентиляція сідушок є. Комплектація реально гарна. У нас тут підігрів руля, допомога при спуску, блокіровочка, у нас тут повний привод, у нас мультикермо вже гарне таке свіженьке. Пробіг у нас 117 миль. Мультимедіа у нас гарна, вона з блютузом. Є камера заднього огляду в гарному качестві направлення, вона не показує. Ну і нічого страшного, вона є, все добре. І також є тут парктроніки ще. Так, у нас тут кліма двохзонна, великий такий бардачок, є тут така накладочка під карбон, вона так красиво прям переливається. І з прикольного ще у нас тут панорама, хоп, яка відкривається повністю. Панорама у нас тут з люком. Зараз уже тепло на вулиці. Всі ганяють з відкритими люками. Це дуже гарно виглядає. Також тут два подстаканника, ніша під ключ, або ще щось туди можна положити, він не тільки під ключ. Також у нас тут така ніша, хоп, вона виймається. І велика ніша підлокітника. Приємно, дуже. Преміальна музика Dimension. Дуже гарно грає, тут така ще шкіряна накладочка. Ну, коротше, в машині по-багатому. Це ще така тут накладочка, вона така прорезинова, м'якенька, приятна в такому гарному кольорі. Позаду у нас є підігріви сидінь також є. Також музика тут та сама, в гарному стані салон. Кожа взагалі в ідеальнішому стані. Це наперед, в ідеальнішому стані. Також присутня тут розеточка на 12 вольт, такі карманчики тут. І позаду вообще панорама виглядає дуже класно, дуже тут приємно в ній сидіти. Ну, реально дуже приємна тачка. Айсофікси є тут. І подлокотник, по подлокотнику подстаканники. Отак красиво виїжджають. Парктроніки ось тут. Шух. АВД, це у нас повний привод. Хоп. Коврик у нас такий Санта-Фе великий. Під полом у нас тут є домкрат, ключ гаєчний, ще переходничок є тут. Також в багажнику є ще розеточка на 12 вольт і можна скласти задній ряд сидінь. Хоп, і у вас буде рівна підлога. Тут, я не знаю, може і 2,5 метра до торпеди. Дуже багато місця, сюди можна грузити все, що угодно. Приходьте, дивіться, якщо сподобається, купляйте. А якщо ні, то у нас дуже багато ще варіантів є. Я думаю, що ви щось собі знайдете у нас. Так що ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.